Нікуди не подівся. Медики Коломийщини фіксують випадки захворювання на ковід. Звісно, такої кількості хворих, як було минулими роками, вже немає, але на лікарняних ліжках пацієнти все одно є. Ми запитали у генерального директора комунального некомерційного підприємства «Коломийська інфекційна лікарня» Ігоря Білоскурського, яка ситуація у цьому медичному закладі.
Ігор Білоскурський пригадує час, коли люди масово хворіли на коронавірус. Каже, тоді було складно, захворювання нове, пацієнтів багато, чимало важких. І хоч зараз ситуація значно відрізняється, але ковід нікуди не подівся.
Є ковід, який пацієнти з ковідом, які поступають. У нас на сьогоднішній день три чоловіка таких з ковідом. Є важкі, хто думає, що ковід вже закінчився, то не зовсім так, тому що є важкі кисневозалежні пацієнти, реанімаційні хворі.
Серед пацієнтів інфекційної люди з гострими респіраторними вірусними інфекціями та грипом різних типів. Зараз їх поменшало, а кілька тижнів тому заклад був заповнений, продовжує Ігор Білоскурський. На перший погляд, звичні для нас захворювання теж несуть загрозу і можуть давати важкі ускладнення для здоров'я людини.
Якщо вже йде вірусемія грипозна, то йде інтоксикація, людина слабість, вялість, висока температура, температура до тридцяти дев'яти, до тридцяти дев'яти, до сорока градусів доходить. І от з такими температурами люди стараються вилікуватись вдома якось самостійно, а вже потім, коли не, не вдається їм це, вони вже поступають до нас з ускладненнями. Багато ускладнень пневмонії. Є так, що люди не звертаються вчасно до медиків і потім вже поступають з ускладненнями, з пневмоніями, поствірусними, грипозними. Таких є у нас на сьогоднішній день дев'ять чоловік лежить. Може дати любі ускладнення. От е, перша така симптоматика з ускладнень була, це післяковідна. Значить, ця вся історія після ковіду. Тобто ковід фактично це теж вірус, ну не також це вірусне захворювання, яке дало ускладнення, в принципі, воно активізовувало всі ті хронічні процеси, які в організмі і де якісь проблемні питання були, це все активізувалося. В кого суглоби, в кого нирки, в кого якісь ревматоїдні речі, ну багато дуже ускладнень таких. Тобто воно загострювало ті прояви, які були хронічні захворювання, а вони ставали такими яскравими після ковіду. Так само і грип може дати зараз ускладнення центральну нервову систему, може дати менінгіальні явища, може дати ускладнення на суглоби, ну, будь-що, де, де, де проб'є ланку імунітет.
Зазвичай ці захворювання характерні для осені, зими та ранньої весни. Щоб уникнути вірусів і інфекцій, медики рекомендують займатися профілактикою, а ще вакцинуватися.
В осінній період перед зимовим або перед весною зараз от робиться вакцинація. У нас, в принципі, вакцинується людина на рік часу майже, і вона має перекривати. Є ці полівалентні вакцини, чотирьохкомпонентні проти вірусів, проти того, значить, французькі, хороші, пастерівські. Так що я би, ну, звичайно, радив би робити. Хоча багато людей не робить. Ну, не знаю.
Чим це пояснити? Ну, напевно, упередженістю тим, що грип сам пройде. Ми ж раніше не дуже зверталися, в принципі, казали грип, грип. Якщо лікуєшся, значить вдома сам тепло, вигріваєшся, що воно приносить якісь ефекти, результат. А зараз ми бачимо, що ускладнення йдуть, багато пневмоній.
Медики вкотре наголошують, якщо ви відчули перші симптоми будь-якого захворювання, не сидіть вдома, не займайтесь самолікуванням, звертайтесь до сімейного лікаря, а за потреби до стаціонарів медичних закладів. Усе для того, щоб уникнути ускладнень і швидко одужати.